Слово Veritas на ранок четверга 11 квітня другого Великоднього тижня. Багато таких, що прагнуть пережити небо вже зараз, війти в якесь райське місце, заглянути в те місце, де добре, приємно, місце, де присутні важливі для них особи та речі, де можна знайти таке місце для себе. Думаю, Господь пропонує таке місце в молитві. Той, хто приходить з неба, свідчить про небо, свідчить про те, що знає, тому його свідоцтво є правдивим. Ісус в обіцянці залишитися з нами прагне для нас саме неба, жити час наповнений, правдивий, відкритий, бути свідомими присутності Бога. Пригадується момент преображення, вийшли на гору молитися, і Отець відкрив небеса. Прагни сьогодні неба, ба більше. Усвідом собі молитву як місце неба в твоєму житті.